В кімнаті книжок жила господарка казок Ферія Міфанта. Вона записувала казки у свою книгу «Казки Міфанти». Книга була старовинною і дуже товстою, бо казок Міфанта назбирала більше тисячі. Дописавши чергову казку, Ферія Міфанта вилітала зі свого віконця і летіла, мандрувала по світу і спостерігала за історіями життя людей і тварин. Так Ферія Міфанта побачила казку і про Червону шапочку, і про тата Карла і Пінокіо, і про казковий замок принцеси Несміяни і принца Сміхуна. А потім прилітала у свою кімнату і записувала їх у свою книгу «Казок Міфанти». А вечорами вона прилітала до малят і перед сном читала їм казки, щоб їм снилися казки про їх мрії. Маленька Даринка та Катруся любили казки про принцес та принців, які жили у казкових замках. Тарасик любив слухати казку про літачок. Він навіть сам намагався вже читати, а Міфанта йому допомагала. І ось одного разу Міфанта прилетіла до Тарасика і побачила, що йому подарували ноутбук, і Тарасик вже мало читав книжку. Але Міфанту зустрів привітно, бо вона прилетіла читати йому казочку. Вони привіталися, і Тарасик знов відкрив книгу, і вони з Міфантою читали казочку. А потім Тарасик сказав: «Міфанто, я бачу, ти засмутилася, що я вже менше приділяю уваги книжці, а дивлюся більше казок в ноутбуці. А хочеш, Міфанто, щоб ти зі своїми казками потрапила у ноутбук?» А вже ж хочу, а як це зробити, зацікавилась Міфанта. А дуже просто. Ти читай казочку, а я буду тебе знімати на телефон. І вийде чудовий відеоролик, і ми розмістимо його на каналі Киці Лапусі. І вже не тільки я, а і інші малята зможуть подивитися і послухати твої казочки. Яка чудова ідея! Ой, давай бистріше записувати ролик, сказала Міфанта.
І Тарасик дістав телефон, а ферія Міфанта читала казку. І вийшов чудовий ролик. А потім Тарасик розмістив цей ролик на каналі Казки Киці ЛаПУСІ ЛяМурки. І ви, малята, можете теж зайти на цей канал і побачити усі ці казочки Ферії Міфанти.